Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Також дуже радий вітати сьогоднішніх моїх гостей. А до мене сьогодні е- завітали. І тут я прошу ваші оплески, шановні наші глядачі і слухачі. Чому? Тому що до мене сьогодні завітали митці. Сьогодні до мене завітав конкретно художній керівник академічного камерного оркестру «Арката» і художній керівник нашого рідного симфонічного оркестра, заслужений діяч мистецтв України і культури Польщі, пан Георгій Курков.
Добрий день.
У-у-у, і тут, як завжди, ну, пане Георгію, як завжди, говорю, називаю і завжди ідуть оплески. Я сподіваюся, так само не менш шаленими оплесками будуть, коли я буду зараз знайомити вас і вітати свою сьогоднішню також гостю. Це студентка, підкреслюю, студентка третього курсу, а тут увага, Віденського університету музики та виконавчого мистецтва пані Катерина Швець. Катерина, я радий бачити.
Доброго дня.
Сьогодні прем'єра в тебе.
Так.
Да? Як в тебе, як, от скільки в тебе вже прем'єр таких цікавих, які би ти так згадала?
Знаєте, ця прем'єра для мене дійсно особлива, тому що Вінницький симфонічний оркестр – це перший мій оркестр, з яким в мене була змога ем, записати відео і надіслати його в Туреччину, і там посісти з нашим симфонічним оркестром перше місце. Е, тому ця прем'єра для мене м, сама особлива в житті, яка мені запам'яталася.
Коли це було?
Це було в сімнадцять років. Це було сімнадцять років. Я перший раз у своєму житті стала перед симфонічним оркестром. І для мене була ця м, прем'єра, м, прем'єра, так сказати, мого майбутнього. І зараз е, ем, проєкт, який ми готуємо е, разом з Георгієм Володимировичем, ем, це дійсно велике, е, велика відповідальність для мене. І я дуже хочу подякувати за е, ту довіру ем, і м, ту м, велику, так сказати, справу, яку е, мені доручили. І м, я думаю, що ми з гідністю представимо наш спільний проєкт.
Ти хочеш вже подякувати? Дякую.
Ще рано, ще рано.
<laughs> А чому? Репетиційний період іде. От тут я, Георгій Володимирович, я от тут прошу вас розшифрувати оці коротенькі, такі, ну, відносно скупі дані інформації, які, от, якими зараз поділилася Катерина. Що це був за конкурс? Куди, як треба було відправити відео? Відео з симфонічним оркестром, взагалі зйомка, запис – це окрема тема, правда? Зйомка симфонічного оркестру – це взагалі окрема тема. Коли це було? Що це було таке?
Це було колись, років з п'ять тому.
Ні, ну ви як завжди так скромно так говорите, це колись, ніби це така звична штука, ніби кожного дня записуєте.
Розумієте, я хочу почати від царя Гороха.
А ну.
Справа в тому, що робота з молоддю – це в нас стоїть, як то кажуть, во главі угла.
Номер один.
Номер один, бо з першого концерту обов'язково в наших концертах була присутня молодь. І якщо говорити зараз тим, про тих молодих людей, які вперше виступили з симфонічним оркестром як виконавці, і яка їхня зараз кар'єра в Україні і за кордоном, це б зайняло дуже багато часу. З Катєю ми контактували двічі. Перше у нас теж було таке двоє молодих, Катя і ще був такий Деніс Прядка з Києва. Це молоді люди керували камерним оркестром «Аркато», теж цілий концерт, але пополам. А потім в Каті вийшла така нагода послати своє відео до Туреччини. Через це вона контактувала вже з симфонічним складом оркестру. І дай Бог, щоб воно і далі пішло, бо всі, хто з нами контактував, потім мали дуже гарну кар'єру в майбутньому.
А ви забобонна людина?
Ні.
Катерина?
Також ні.
Також ні?
Ні.
А, ну тоді це навіть не прозвучить на правах реклами. Всі абсолютно, я звертаюся зараз до наших глядачів і слухачів, всі абсолютно. Кому пощастить зіграти, з, виступити на одній сцені, на одному майданчику з симфонічним оркестром нашої рідної Вінницької філармонії, потім отримують дуже класний старт. Старт в мистецькому житті, старт в навчанні. Навчання я маю на увазі тебе, зараз обов'язково про це ще поговорю. Так що домовляться, а домовлятися тільки з вами.
А з ким же ще?
Ну, я не знаю, з ким домовлятися. Ну, всі ж <laughs> думають, що тут треба домовлятися.
Особливо це треба е, мати е, такий ще молодий вік і е, підготовку професійну.
Дякую. Я зрозумів, мені нічого не світить. Я так і зрозумів. Я вже і, і, і думаю.
Чому ви і так виступаєте з симфонічним оркестром і з камерним?
<laughs> Да, ну я не молодий. <laughs> Звісно, жартую. А, ми сьогодні говоримо про, отак, закидуємо такий невеличкий акцент, анонс робимо про концерт, який відбудеться в середу двадцять першого, якщо я не помиляюся, двадцять першого лютого на сцені нашої рідної філармонії у Вінниці. Відбудеться дуже цікавий концерт. Ви ще побачите, можливо, вже навіть бачили матеріали стосовно цього концерту. На сцені з нашим симфонічним оркестром буде виступати молодіжна збірна. Я навіть не знаю, яке слово брати в лапки. Чи молодіжна збірна, чи молодіжна без лапок збірна в лапки. Але там будуть виступати наші діти. От діти я точно беру вже в лапки. Це вихованці, мистецькі вихованці наших мистецьких е- осередків. Катерино, так як ти є тут присутня, і, напевно, і розпочнемо з тебе. Як в тебе, коли в тебе почалася музична освіта, і з чого, де, як, декілька слів.
Е, якщо коротко, п- моя музична кар'єра почалася з музичної школи, де я навчалася на фортепіанному відділі і м, також на хоровому відділі. Це в мене було, так сказати, два моїх основних напрямки. Після чого я е, поступила в музичне училище імені Леонтовича е, в міс- місто Вінниця. І було ще училище, так.
Тоді ще воно було училище? Ще училище, тому що потім був фаховий коледж, і є, по-моєму, зараз фаховий. Я от відверто, Станіслав Станіславович, я прошу вибачення, але відверто вам скажу, я також пам'ятаю училище як музичне училище.
І після того е, збулася моя мрія вступити в консерваторію, і це була Одеська консерваторія, хоровий відділ. І, звичайно, мені дуже хотілося як ем, майбутньому диригенту, тому що вже в Одеській консерваторії я зрозуміла, що це справа мого життя, і мені хочеться дізнаватися чогось більшого не тільки про хорове мистецтво, а також про оркестрове. І здійснилася моя мрія, я поїхала перший раз на консультацію в Віденський університет музики до свого майбутнього професора Сімеона Пірункова, який, який дав мені віру в те, що я зможу навчатися в цьому вищому навчальному закладі, в найкращому навчальному закладі Європи. І ем, завдяки його вірі, завдяки його мотивації, дійсно в мене зараз є така можливість. І я дякую всім, хто е, приклав дуже багато зусиль для того, щоб я була перша е, на відділі оркестрового диригування, перша ще й дівчина, е, яка навчається в цьому музично, в Віденській консерваторії.
Угу. Пробач за банальність, навчатися важко?
Е, навчатися і важко, і дуже цікаво. З великою задоволенням я йду дійсно на кожен день свого навчання, тому що це, це просто інший музичний світ для мене.
Є відчуття, що в деяких моментах, можливо, тобі йдуть на поступки, ну, я вже тебе цитую, тому що ти дівчинка. А можливо, навпаки, саме тому, що ти дівчинка, а можливо, зараз ще із України, тебе от все-таки більш прискіпливо до тебе ставляться.
Абсолютно ні.
Ні?
З, з початку мого навчання в університеті для професорів і для нашого великого колективу університету дуже цікаво було пізнавати людину, яка приїхала з України, бо до, до, до того дійсно не було.
Хто це таке? Да?
Да, тобто, да, приїжджають дійсно з різних країн не тільки Європи, а і з Колумбії, з Південної Америки.
Хто це? Що приїхала? Звідки? Як?
Тобто це настільки далекі країни, і вони звикли, що навчаються такі студенти.
Угу.
І тут перша людина з України дійсно Для мене це велика честь і дякую всім своїм педагогам, які в мене вірять до сих пір і допомагають, бо дійсно це мої друзі. Це люди, з якими я на одній хвилі.
А, Георгій Володимирович, питання ось якого штибу. Я не так багато пам'ятаю жінок-диригентів взагалі в історії музики. Десь, напевно, з шістдесятих, я можу помилитися, сімдесятих років, як тільки жінка з'являлася за диригентським пультом, це вже саме по собі було е, щось надзвичайне. Е, як вам е, жінка за диригентським пультом? Я розумію, мене зараз можуть так за сексизм легенько так пройтися, але це явище, це дуже цікаве явище.
Знаєте, справа в тому, що багато чоловіків-диригентів казали, що е, диригент – це не жіноча професія, взагалі жінка за пультом – це нонсенс.
Угу.
Але нонсенс є таке твердження, бо зараз, навпаки, бум жіноцтва за диригентським пультом. І в кожній країні, і в Європі, і в Америці, і в нас в Україні, до речі, на диригентсько-симфонічному факультеті переважна більшість дівчат вже, в всякому разі, десь вісімдесят процентів.
Угу. Вже. Я, знову таки, чому це пам'ятаю, я проводжу аналогію з духовим е, напрямком, то дівчина, студентка духового факультету, незалежно навіть від музичного інструменту, в мій час це було щось вау. Я флейтистка,
Флейтистка нормально, валторністка нормально, габоїстка нормально.
але вже, вже.
Тромбоністка було щось такого.
Угу.
Але у мене на курсі була тромбоністка, це ще, ще раніше.
Ще раніше було та.
Так, це, я вважаю, що взагалі артисти не мають, так скажемо, статі.
Музика підкреслює просто, що музика – це найдемократичніша мова.
Різниці. І ще одне. Один диригент казав, що я не можу, щоб в мене жінки грали в оркестрі. По-моєму, це був Караян, бо, каже, гарна жінка мене відволікає, а потворна жінка мене демотивує.
Угу. Не, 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 не збуджує, та.
Так, а я, наприклад, працюю, і в мене переважно більше жінки, і в, в деяких моментах ці жінки більш мужні, ніж чоловіки.
Ну, ще раз нагадаю, що ви ж є художнім керівником як академічного камерного оркестру «Арката», так і симфонічного оркестру. Тому, хоча ми розуміємо, що частина і там, і там спільна.
Абсолютно спільна частина. І, і, і теж колись робили різницю між <laughs> це духовики грають, а це струнники, і різний підхід.
Угу. Угу, угу.
Ні, підхід однаковий. Просто в кожного є своя специфіка, є своя технологія видобування звуку, але всі роблять спільну справу, і це найголовніше.
І одне мірило, та.
Всі дослухаються одне одного, бо без цього не буде.
Одне мірило – це музика, це музика і твори.
А, обов'язково маю зараз сказати і нагадати, хто ще буде брати участь в концерті, який відбудеться двадцять першого лютого. Отож, це буде Олена Гернега, сопрано. Її немає, дуже коротко скажу, це випускниця нашого Вінницького коледжу культури і мистецтва імені Леонтовича, і нині вона студентка першого курсу е- Віденського університету музики та виконавчого мистецтва разом з тобою. Данило Івлєв Габой, це учень дитячої академії мистецтв Вінницького коледжу культури і мистецтв імені Леонтовича. Андрій Кордон, скрипка, нині навчається у Державному музичному ліцеї імені Соломії Крушельницької, який знаходиться у Львові. Тобто це квартет молодих, дуже цікавих, м- різножанрових, різноінструментальних, так навіть можна сказати, вінничан, які вийдуть на сцену е- і будуть брати участь в концерті разом з симфонічним оркестром. Як відбуваються репетиції?
Для мене репетиції
<laughs> Ну, головне, щоб видихнула.
це дійсно, я хочу сказати, це нелегко. Це великий труд як і в музичному плані, так і в організаторському. Тобто є дуже багато таких маленьких деталей, з якими я раніше, чесно кажучи, не стикалася. І це, можна сказати, мій також дебют в, як диригента-організатора. Але що я хочу сказати, навіть після сьогоднішньої репетиції, в нас наступна репетиція в понеділок на дев'ять ранку, і я розумію, що до дев'яти ранку цієї енергії, якою я сьогодні зарядилася від всього оркестру, від кожної людини, мені вистачить її і до понеділка дев'ятої ранку.
<laughs>
Тому що
Я буду, я думаю, навіть більше буде.
навіть більше, я думаю, що навіть до двадцять першого лютого.
Угу. Накрутиш себе так, це точно.
Тому я хочу сказати, дійсно, це велике задоволення для мене взагалі комуніку-, комунікувати з людьми, віддавати всю свою енергію, всю свою любов. І ті знання, які я отримала за кордоном, я хочу поділитися також, будучи тут, в себе вдома. Тому моя, моє завдання і м, така моя місія тут ем, всіх, так сказати, ем, об'єднати в одне ціле і е, зробити проєкт, який, який будуть згадувати ще довгий час.
Угу. Вибач, зовсім непрофесійне питання, термін е, непрофесійний. Музиканти, учасники оркестру тебе слухають? Слухаються?
Вони слухаються, <laughs> це однозначно, і вони прислухаються до того, що я говорю. Це мені важливіше, аніж слухатись.
Угу. А от тепер перейдемо до ще однієї дуже е, важливої, цікавої сторінки цього, сторінки цього е, концерту. Що буде звучати?
Буде звучати як твори зарубіжної класики, це Вебер, це Штраус, це Бізе, Винявський. Також це буде, звичайно, і український блок, в якому прозвучать твори Лисенка і твори Гулака Артемовського з опери «Запорожець за Дунаєм».
Угу.
Лятошинського.
І Лятошинський буде?
І Лятошинський, так.
І Лятошинський буде. А, Георгій Володимирович, ем, чи ці твори, які прозвучать в середу, двадцять першого, я ще раз підкреслюю, двадцять першого лютого, а, ці твори вже є в репертуарі симфонічного оркестру, чи якісь твори будуть абсолютно новими і декілька прем'єр буде, і прем'єрний виступ Катерини, і прем'єрний виступ соліста, і прем'єрний, е, прем'єрне звучання симфонічного оркестру в тому чи іншому творі?
Ну, по-перше, навіть якщо ці твори були колись грані, вони відновлюються наново, і це практично прем'єра.
Угу.
Бо е, або цей твір виконувався один раз чи два максимум. Далі, інші солісти – це зовсім інший підхід.
Інше звучання, інше прочитання.
Інший диригент – зовсім інший підхід. І зовсім інша увага в оркестру всього, зовсім інше завдання в кожного диригента привернути увагу оркестру до себе. Ну і скажу так, що твір, наприклад, Вінявського «Блискучий полонез» ре мажорний буде звучати взагалі вперше.
Угу. Тобто прем'єрні будуть. Прем'єрні будуть.
Прем'єрні, ще доробляємо партитуру, доперевіряємо.
Ви розумієте, от я коли читаю, що, а, наприклад, там деякі, у того самого Верді, деякі, е, чи у Моцарта деякі, наприклад, опери е, роздавалися партії буквально перед тим, як треба було вже виходити на сцену, або вже е, сидів в оркестровій ямі. Е, ми так дуже просто про це говоримо. Ми не оркестранти, ми не відчуваємо, як це дати тобі отакі, і, і ти маєш це все зіграти. Я не думаю, що перед самим виступом ви будете роздавати розписані партитури. Я думаю, що вона вже буде готова.
Таке бувало.
Але бувало?
Угу. Таке бувало, наприклад, з мелодією Скорика, яку ми грали фактично з листа з першого разу в Києві, яку він зробив, дуже багато власних переаранжувань робив.
Є... Угу, угу.
І, до речі, це була така аранжировка для струнного ансамблю, для симфонічного оркестру і для хору. Все разом.
Угу.
Це фактично, це фактично було гра з листа.
Такий варіант. З листа.
Да.
Я не можу собі уявити, які там були нерви.
Е, нормально.
<laughs> Нормальні нерви, да, були нормальні.
Як завжди.
Да.
Бо без нервів, якщо ти граєш без нервів, то це марно граєш.
Це вже є звичка. Це вже є якби звичка.
Ні, ні, люди нервують все одно кожного разу. Як один казав, ви знаєте, я починаю мандражирувати тоді, коли я виходжу на сцену і відчуваю, що я взагалі не хвилююся. От тоді я починаю мандражувати.
А що це зі мною, чому я не хвилююся? Е, традиційне, напевно, запитання, і декілька разів або декілька десятків разів тобі вже приходилося на нього відповідати. Катерино, е, як ти хвилюєшся, коли ти хвилюєшся і що ти робиш зі своїм хвилюванням?
Дійсно, я хвилююся постійно перед виходом на сцену. Е, це не секрет. Е, якщо я тільки перестану хвилюватися, то, я так розумію, мені вже не потрібно виходити на сцену, тому що хвилювання, воно має бути постійно, х-, хоча б мінімальне. Е, що я для цього роблю? Е, по-перше, я перед виходом на сцену, дійсно, я завжди молюся. Це перше, що я роблю. І друге, я роблю три великих вдоха і видоха. Після того, а, я виходжу на сцену і, звичайно, перший твір в мене ще є трошки, е, тих нервів, які були за лаштунками.
Угу.
Але вже другий твір, знаєте, це вже відчуття, м, все, я на тому місці, і я видихнула, я можу далі показати, ем, те, до чого ми готувалися.
Молитва і продихування своїх нервів. Це, до речі, можна записати як рецепт. Рецепт від Катерини Швець. Я вам щиро дякую. Маємо виходити з ефіру. Ще раз нагадаю, сьогодні в мене були художній керівник академічного камерного оркестру «Арката» і симфонічного оркестру, заслужений діяч мистецтв України і культури Польщі пан Георгій Курков, а також студентка третього курсу Віденського університету музики та виконавчого мистецтва Катерина Швець. І ще раз кажу, хоча мені може, хтось може закинути, що це реклама. Ні, це не реклама, це наша підтримка, це наша радість, це наша гордість. двадцять першого лютого о вісімнадцятій годині, наскільки я пам'ятаю, ввечері буде дуже цікавий, дуже класний, дуже м, такий приємно, емоційно щемливий концерт. Ну, запрошую абсолютно усіх. Дякую вам, що взяли участь в нашій програмі.
Дякую.
Дякую вам.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.